Щоб він розповів про перебіг акції в Узині, і пані Діана також розповіла про перебіг акції в Миронівці.
Пане Володимире, то розкажіть, будь ласка, про цю ідею і як ви її втілили в життя.
Ну, ідея започаткувалась насправді спонтанно після розмови з Ярославом, в тому плані, що він розповів концепцію, як він хоче допомагати бібліотекам і наскільки важко йому збирати книжки. Тому в мене в голові виник вибух, і я вирішив допомогти йому саме такою ініціативою. Але, скажімо так, без нашої взаємної підтримки нічого б не вийшло. Тому що на мені лежить логістика, молодіжні ради, молодіжні осередки, школи, а на Ярославу письменники і бібліотеки. Як проходила у нас акція, скажімо так, ми перевершили очікування.
Ну, скажіть, будь ласка, так, скажіть, будь ласка, а скільки вже бібліотек чи населених пунктів взяли участь в цій естафеті?
В естафеті взяли участь 4 громади: Лозинська територіальна, Ржищівська, Миронівська і Гребінківська. Зібрали ми взагалом 701 книгу, які потихеньку передаємо бібліотекам.
Пане Володимире, трішки розкажіть деталі, як це відбувається, хто ці книги збирає і чи дійсно всі ці бібліотеки в цих громадах вони постраждали від окупації рашистів?
Ну, загальна кількість бібліотек так постраждали, але насправді від початку вторгнення є як ініціатива від нашого уряду по вилученню бібліотечних фондів всього, що стосується Росії в зв'язку з агресією. Тому насправді, якщо враховувати все вірно і правильно, то всі бібліотеки постраждали від цієї війни. Але зараз ми охоплюємо наразі бібліотеки, які саме постраждали або були з деокупованих територій.
Угу. Тож, пане Володимире, яким чином відбувається ця сама естафета? Хто збирає ці книги, хто їх шукає, хто їх куди приносить?
Ідея така: у нас подорожує валізка із сучасними українськими письменниками, яких порадив нам пан Ярослав. Ідея ніби у нас з подвійним смислом. Заключається вона перша в ознайомленні з письменниками, друге збором книжок, тобто волонтерством від людей. І третє – це соціалізація дітей, щоб вони вчилися комунікувати, вчилися волонтерити, ну і просто робили добру справу.
Ну, які там переважно книги, якого плану збираються в цій естафеті і передаються до бібліотек? Це все різноманіття, там і художня, і наукова література, чи як там?
Ну,
Чи є якісь там, можливо, якісь секції там, трохи того, трохи того. На що робиться опор, як кажуть?
головна опора робиться на те, щоб книжки не були старі, і саме головне українською мовою. Тобто ми збираємо книжки українською мовою, але перебираючи книжки і сортуючи, можу вам сказати, що це казки, наукова література, якісь повісті, оповідання, енциклопедії різноманітні. Ну, тобто трохи класики. Всього потрошку.
Хочу тільки додати, що ми вже надіслали книжкову допомогу Маріупольській бібліотеці.
Так.
Вона зараз знаходиться в Дніпрі, вона переселилась тимчасово. І там у Маріупольській бібліотеці знищено більше ніж 400 тисяч книжкового фонду. І ми підтримали пані Вікторію Лісогор, вона бібліотекар цієї бібліотеки, вона збирає в Дніпрі книги, Маріупольська бібліотека. І також я надіслав 30 кілограм книг на Київщину, в село Обуховичі. Воно було окуповане місяць, там вибиті шибки, поламані стіни, винесена оргтехніка, і орки знищили там теж порядка десь 400 книжок. Тобто, і ось буквально на минулому тижні я надіслав 30 кілограм книг, і ще ми будемо надсилати на Обуховичі, це Іванківський район, Київська область.
Тим людям, які зараз почують чи дізнаються про цю акцію, чи можуть вони ще долучитися і яким чином?
Так, ми відкриті, в нас є телеграм-канал, ось я вам покажу. Це символ нашої акції, в принципі. Ось такий папірець подорожує. Тут спонсори, ідея, і за QR-кодом можна переходити на телеграм-канал. Тут люди можуть нам написати. Ну, тобто, насправді було 6 громад, вже є десь 12 громад, які хочуть долучитися, і навіть з нами вже зв'язується Тернопільська область для того, щоб в них продовжити цю ініціативу.
Ну і долучимо до розмови пані Діану. Діана Деньга, нагадаю, засновниця та голова молодіжного простору міста Миронівка. Пані Діано, розкажіть про те, як ваша громада долучилася до цієї акції, яка ситуація на даний момент у вас?
Всім доброго дня. Як наша громада долучилась, мені написав Володимир в Телеграмі, розповів про акцію, чи не хочемо ми доєднатися. А ми прочитали і зрозуміли, що ми б могли доєднатися і, звичайно, могли б чимось допомогти. Потім нам відправили валізку, ми виставили це в себе в соціальних мережах, в Інстаграмі, у Фейсбуці та в Телеграмі. У нас є різні канали, та також долучили школи. У нас 3 школи в нашому місті. Ми не долучали села, тому що в нас було мало часу. Ми долучили тільки школи, які знаходяться в нашому місті, і разом з школами і нашими громадянами ми зібрали 240 книг. Вже відправили їх. Але по закінченню акції, як виявилось, не всі, хто хотів доєднатися, приніс нам книги, тому ми ще збираємо книги. У нас вже є приблизно ще 100 книг, тому напишемо Володимиру і, думаю, десь наступного тижня відправимо ще книги. Тому що у нас було лише 4 дні, і не всі, хто хотів, доєднався. Нам вже і пошту відправляють книги, і так приносять. Збирали ми і в школах, і в нашому молодіжному просторі.
Раніше от ситуація, от доводилося читати в статті про ось цю книжкову естафету, що дуже бракувало в бібліотеках різних громад, там і в Київській області, книг українською мовою взагалі, що переважно фонд був книжковий, ну, не українською мовою. Це ж виходить, ну, раніше якось до ось цього вторгнення повномасштабного якось слабко дуже поповнявся цей фонд саме українською літературою. Чи як?
Книжок справді було у бібліотеках російською мовою. І за директивою Міністерства культури та інформаційної політики їх зараз списують. У зв'язку з воєнним станом бібліотекам зараз заборонено закуповувати нову літературу. І вона може куповуватися тільки за рахунок благодійників. І насправді, тобто, бібліотекарі пишуть регулярно мені на проєкт «Книжкові сили України» щодо нових книг. То кожного дня я отримую листи від різних куточків України з проханням допомогти книгами українською мовою. Тому і ця естафета книжкова, вона і виникла як певне такий, бажання допомогти бібліотекам. Та? І інший ефект цієї акції в тому, що десятки дітей долучаються до цієї акції, їхні батьки, тобто об'єднується громада, та? Тобто на основі книжок, на основі знань, на основі досвіду, та? Тобто ці книги передаються з рук в руки, і таким чином ми передаємо знання, культуру, освіту і збагачуємо українську націю і українців от такою книжковою естафетою. Я думаю, що це дуже хороша ідея для того, щоб об'єднати і згуртувати українську громаду в такі нелегкі і непрості часи.
Пане Ярославе або пане Володимире, чи можете розповісти, як реагують, наприклад, бібліотекарі чи люди в тих селах, куди надходять ці книги завдяки книжковій естафеті?
Ну, я можу поділитися, ну, саме коли ви маєте на увазі, коли проходить естафета, так?
Так, так.
Ну, дивіться, бібліотекарі реагують дуже класно тільки із-за того, що нам вдається залучити багато дійсно дітей до цього заходу. І, ну, насправді це круто, тому що коли бачиш, що діти свідомо несуть, діляться своєю книжкою, яку вони там прочитали, і вона в них залежалась, готові поділитися з іншими. Тобто нам дуже важливий цей елемент, знаєте, свідомості. Тобто, що ми бачимо, що у нас діти, навіть молодші ланки, садочок, вони свідомі. Ну, і це круто. Тобто вони класно реагують, але під цю ініціативу ми, наприклад, в себе в громаді вже плануємо запустити такий ніби коробочку з сучасними українськими письменниками, і щоб у нас от 10 шкіл, і в цих 10 школах по місяцю гуляла ця коробочка, ну там скільки потрібно, потім поділимося ще з якоюсь громадою. Тобто виникає багато класних ідей з цього.
Але мене цікавило, і в тих громадах, де отримують оці книжки, чи є якась зворотня реакція з вами, спілкування, як реагують діти, які отримують ці книжки в тих зруйнованих бібліотеках?
Так, я додам.
Для цього ви можете перейти на наш канал Молодіжної ради УЗНА, і ми там чітко висвітлюємо ці події. Дуже багато вдячних бібліотек, вони записують нам повідомлення, скидають фотографії. Ну, тобто зворотній зв'язок дуже крутий насправді.
Хотіла щось додати.
Так, я хотів додати, бібліотекарі записують відео подяки. Тобто вони дуже раді, дуже їм приємно, що ми відгукуємося, ми не байдужі українці, ми допомагаємо їм книгами. Да? Тобто це фото, це відео. Є прекрасні фото там першокласників, які цілий клас приніс свої книги для поповнення фондів бібліотек, які постраждали. Тобто цілі школи, от пан Володимир вам показує от портрет нашого генія Тараса Шевченка, і навколо, тобто стоять студенти, стоять учні шкіл з повними пакетами книг, які поїдуть для українських бібліотек найвіддаленіших куточків. Тобто ті бібліотеки, які постраждали від російської агресії, насправді це велика кількість бібліотек. А для статистики у нас в Україні більше 20 тисяч бібліотек. І у нас насправді неоране поле роботи.
Пане Ярославе, ви згадали про Маріупольську бібліотеку, яка переїхала до Дніпра, але чи є в планах книжкових військ України все-таки розширяти географію і не обмежуватися лише київськими громадами?
Так, звичайно, «Книжкові сили» – це всеукраїнський проект, в ньому більше 12 тисяч користувачів у Фейсбуці. Тобто він вже давно вийшов за рамки самого Фейсбуку і має отакі от цікаві благодійні акції. І, ну, я ще раз повторюся, що є пані Вікторія Лісогор, вона збирає книги. Якщо хтось хоче долучитися до збору книг, можете звертатися напряму до неї, можна через мене. Тобто ми, якщо ви зберете книги в своїй громаді, ми можемо її переслати. Або я, наприклад, дам вам контакти, ви самі надішлете пані Вікторії. Можете на акцію «Книжкова естафета» надіслати, тобто мені або пану Володимиру. Тобто, насправді, можливостей для того, щоб подарувати свої книги бібліотекам, які поруйновані зараз, дуже багато можливостей. Головне бажання, головне цілеспрямованість і допомогти іншим в біді.
Я додам буквально кілька слів. Ну, от краще звертатися до Ярослава, тому що в нього є насправді велика база цих бібліотек, які до нього звертаються. І ну, люди можуть напряму їм допомагати, тобто навіть не обов'язково через нас. Беріть контакти і комунікуйте між собою. І це буде круто.
Ну так, хотілося б Володимира та Діани запитати, от у вас молодіжний простір, молодіжна рада. Скажіть, а наскільки активно молодь долучається, чи є, можливо, якісь цифри, скільки людей там вже допомогли, чи скористалися от попитом, можливо, вже там, от ви показували там в Телеграмі фотки, можливо, вже там перечитали якісь книги, чи скористалися результатами цієї естафети.
Ну, Діана, напевно, ще може сказати тільки про подарунки, які ми їм надсилали. Ну, тому що в нас насправді йдуть ще розіграші книжок. Ну, знаєте, треба якийсь зворотній зв'язок також мати. Там в себе в громаді, наприклад, у нас одна школа приймала участь, Іванівська, ми діткам, які донатили книжки, подарували взамін казочки, тобто з'їздили. Потім у нас є, ну, там вже 4 переможці в громадах. І от, до речі, із зворотніх зв'язків однією з фішок цієї акції було, що пан Ярослав забезпечує нам комунікацію і спілкування з тими письменниками, які в валізці. І от в нас в п'ятницю, цю, що була, наприклад, ми підводили ніби такий міні-підсумок, і до нас завітав Віктор Полянко, Марина Марськів і Ярослав Карпець. Для громади це було круто.
Дійсно, чудова ініціатива.
Додам ще,
Та, пані Діана хоче доєднатися, будь ласка.
Можу додати від себе, що у нас в громаді, в принципі, досить активна молодь, адже наш молодіжний простір був створений зовсім недавно. До цього, з початку повномасштабного вторгнення, дуже багато молодих людей, активістів долучались. Ми були волонтерами. У нас була досить велика кількість внутрішньо переміщених осіб. І таким чином, що ми всі збирались і допомагали, наша громада стала більш активною, і ми стали більше доєднуватись до різних акцій. Тому зараз, коли у нас проходять якісь заходи чи якісь акції, досить багато людей до цього доєднується та поширюється. Наприклад, для того, щоб зібрати більше книг серед учнів в школі, ми зробили таку акцію, що клас, який збере найбільше книг, отримує перегляд фільму в молодіжному просторі. Адже наш простір, він не працює кожного дня, він відкривається тільки тоді, коли в нас є якісь заходи. Це є щось нове для нашої молоді, і їм дуже цікаво приходити до нас, відвідувати якісь заходи і дивитися фільми і чомусь подібне. Тому було досить багато учасників. І нас переможним класом став 10 А з 3-ї школи. Володимир вам показував фото, де на фоні Шевченка сидять діти. Це є наша школа, і є ці учні, які стали переможцями.
Так, підсумовуючи нашу бесіду, щоб ви сказали просто, ну, як мінімум, пан Ярослав, щоб сказав, як один з таких співорганізаторів, ну і ви так само, Володимире та Діану, наскільки це важливо, щоб ми тут чи не в кожному ефірі, от щось у нас є якісь такі спікери, які пропагують, щоб люди читали, слухали і дивилися українське, наскільки важливо, щоб люди нарешті вже на 100% читали в Україні українське.
це дуже важливо пропагувати українське, українські книги, українську музику, українське мистецтво, все українське. Українцям потрібно нарешті стати свідомими, шукати і віднаходити свою ідентичність, яку зараз намагаються зламати, поруйнувати. Тому наш проект, наша акція допомагає знайти людям один одного, наприклад, письменникам знайти свою аудиторію, читачам знайти свого письменника. Да? Це дуже важлива ця комунікація, бо багато людей пишуть, але вони пишуть в нікуди і в повітря. А ми якраз допомагаємо знаходити людям один одного. І це якраз дуже така важлива місія цієї акції, коли дитина дарує книгу бібліотеці, а в бібліотеці цією книгою може скористатися неймовірна маса людей. Тобто, насправді це є дарування знань, культури і освіти, що зараз дуже важливо українцям зараз шукати себе і віднаходити це.
Та чи є у вас ще колеги щось додати?
Я можу
Так, будь ласка, пане Володимир. Так.
приєднатися до пана Ярослава, але моя думка така: українці, не обмежуйте себе, читайте і англійською, і німецькою, і французькою, і італійською, будь-якою мовою, яка вам подобається, але пам'ятайте, хто ви всередині, в серці.
Та пані Діано, чи ви долучитесь?
Так, від себе можу додати, що нам здається, що дуже важливо пропагандувати українську мову, українську культуру. Цим ми займаємося у себе в громаді і тому долучаємося до різних подібних акцій, тому що нам потрібно популяризувати українську мову для того, щоб ми могли ідентифікувати себе як особистість, щоб ми розуміли, що ми є український народ, якою мовою ми розмовляємо, яка є наша культура, щоб не було ніякого зросійщення у нашій мові, в принципі, в нашому житті.
Та абсолютно з вами згодні. Там дякуємо за вашу ініціативу, за ваш проєкт. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, співорганізатори благодійної акції «Книжкова естафета», зокрема Ярослав Карпець, керівник проєкту «Книжкові сили України», Володимир Дудар, голова молодіжної ради Узинської громади, і Діана Деньга, засновниця та голова молодіжного простору міста Миронівка на Київщині, були з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Сподіваємося, що дійсно ось ця книжкова естафета не обмежиться Київщиною, а пошириться на всю Україну. Дякуємо за вашу ініціативу. На все добре, тримаємось. Все буде Україна.
Дякуємо.
Дякую, на все добре. Щасливо.
Дякуємо.
Щасливенько.
На все добре.